Усім привіт! Сьогодні я б хотів з вами порефлексувати на тему людей, оточення і того, як ми це все сприймаємо. А саме про таке твердження, що люди не змінюються, і чи насправді це є так. Напевно, велика частина мого оточення погодиться з тим, і, можливо, і ви, мій слухач, погодитесь також. В якійсь певній мірі я з вами згодний. Проте, якби все було так просто, я б, напевно, не піднімав цю тему. Спочатку давайте уявимо собі з однієї сторони наше «я», по другу сторону наше оточення, суспільство, взагалі все, що нас оточує. А між цими двома поняттями стоїть така собі призма, призма нашого сприймання. У кожного ця призма своя, індивідуальна, неповторна і сформована різними факторами. Уявимо, що ця призма подібна граніту, і при народженні вона має форму кулі, повністю гладенька, через яку світло не, ніде не заломлюється, і ми бачимо світ по факту таким, який він є, без нашого, без нашого особистого злому. Типу, є рушник – це рушник, є стіл – це стіл. Ось мама – це мама, це якийсь незнайомець, він залишається незнайомцем. Проте з часом, завдяки процесу виховання і соціалізації, оця наша кулеподібна призма набуває різних сколів та кутів. І інформація, яка надходить ззовні, вона заломлюється та поступає до нашого «я» уже у видозміненій формі. До прикладу, що старших потрібно слухати, старша людина є більш авторитетною, у школі потрібно слухати вчителя, потрібно сидіти рівно, за партою тихенько, не можна забирати іграшки інших дітей, з іншого боку потрібно ділитися своїми іграшками з іншими. Тобто першими факторами, які впливають на формування нашої призми, це є виховання та соціалізація. Потім дитина йде до школи і починає контактувати все з більшою кількістю людей, з також своїми призмами, тому що у кожного в сім'ї різне виховання, і кожен по-різному з батьків підходить до питання соціалізації своєї дитини.
Я переконаний, що багато хто зіштовхувався з таким прикладом, коли ви знаходитесь десь у людному місці і споглядаєте за ситуацією, коли дитина влаштовує істерику, а батьки ніяк на це не впливають. І позиціонують це як, ну, це ж всього лиш навсього дитина, це треба розуміти. Ну, ні, це ти не зміг донести до дитини, що вона знаходиться у соціумі, що вона знаходиться у людному місці і є певні правила поведінки. Проте зараз не будемо детально занурюватися в питання виховання. До цього ми повернемося ще в якихось наших наступних випусках. Так ось, дитина починає контактувати з собі подібними однолітками і зіштовхується з протиріччям. Протиріччям їхнього виховання, їхньої поведінки та інших дітей. І відбувається внутрішній конфлікт, недорозуміння, чому я повинен себе поводити таким чином, а інші дозволяють собі те, чого я собі дозволити не можу, те, чого мої батьки мені не дозволяють. І ось уявимо, що оцей зовнішній вплив по силі, е, по силі впливу може бути двояким. Або як дотик натискання пальцем по оцьому граніту призми, або як зубило. Якщо ти доторкнешся пальцем до граніту, він не трісне. Але якщо ти прикладеш більше зусилля за допомогою зубила, ти відколиш шматок цього граніту, і з'являться нові кути. Кути, через які оточуюча інформація буде потрапляти до нашого «я», вже з викривленням та заломленням. Тобто перше, на чому формується ця призма, це виховання та соціалізація, потім це контакти з соціумом і отримання нашого власного досвіду. На нашу призму також впливає і процес научіння, і сама оця освітня система. Ми отримуємо якісь знання в школі, в університеті і розуміння того, як влаштований світ. Що Земля крутиться навколо Сонця, що все, що нас оточує, складається з атомів, потім з іншої сторони це все хімічні якісь сполуки, що у всього є якісь фізичні властивості, вплив на оточуючі предмети і так далі.
І кожна ця невеличка інформація робить такі ж невеличкі зрізи на нашій призмі. Ми починаємо сприймати весь світ з точки зору оцих маленьких зрізів. Тобто, наприклад, на відміну від наших предків, ми маємо уявлення, що таке блискавка, що таке сонце, про різні метеорологічні події, і ми не приносимо ніяких пожертв. Ми розуміємо, що за блискавку і за те, що світить сонце або піде дощ, не відповідає ніякий е, окремий Бог, що це все можна пояснити науковим методом, як це відбувається, як це виникає і чому так відбувається. Тобто ми чуємо грім, бачимо блискавку, ця інформація проходить через призму до нашого «я», і за цим слідує якась дія. У випадку з нашими предками вони молилися богам, в випадку з нами ми ніяк на це не реагуємо. Максимум це сховатись під якимось накриттям або відкрити парасольку, щоб не змокнути, тому що ми знаємо, якщо ми отримаємо переохолодження, ми можемо захворіти. І з однієї сторони, ви можете сказати, ну так, звичайно, просто наші предки були нерозумні, а ми є більш розумніші. Ну, можливо. Але це ж такий мінімальний і, здається, елементарний приклад. Ми можемо розглянути цю ситуацію з іншого боку. Те, що колись вважали за Божі провидіння і Божий гнів, і в це свято вірили, до цього ж ми можемо віднести і різні забобони, до прикладу, не вітатися через поріг, нічого не передавати через поріг, або якщо перейде чорна кицька, то це буде невезіння. І сюди ж, на мою думку, можна віднести різного роду стереотипи. І якщо ми вже не віримо про божественний вплив на дощ і на те, що світить сонце, то багато людей ще грішать у цих різних забобонах і їх дотримуються. А тим паче вірять у багато різних стереотипів. Тепер об'єднаємо цю інформацію із попередньою інформацією на рахунок дії, тобто наших вчинків.
Знову беремо до прикладу нашу гіпотетичну дитину, у якої цих зрізів призми не так і багато. І візьмемо до прикладу, на мою думку, сексистський стереотип, що жінки з світлим кольором волосся не наділені великими розумовими здібностями. Дитина попадає під вплив цього стереотипу. Цей стереотип карбується на призмі цієї дитини. Вона росте з переконанням, що біляві дівчата тупенькі. І тут є досить таки цікавий нюанс, що перший зріз, перший е, вплив в, які, в якомусь руслі на сферу здійснюється досить таки легко. Тобто людина ладна повірити якійсь інформації або якомусь твердженню в тій сфері, в якій призма ще ні разу не була зрізана або сколота. До прикладу, якщо людина не розбирається в автомобілях, їй показати машину зі значком Хонди, хто не знає, це типу як англійська літера H або наша N, і сказати, що це Хюндай, а Хюндай це така ж сама літера, але нахилена вправо, то людина повірить, тому що в неї немає ще оцього сколу у призмі, і інформація, яка надходить, вона надходить у чистому, довірливому вигляді. Так ось, повернемося до наших білявок і нашої дитини, яка зростає з отаким хибним уявленням, стереотипом на рахунок білявих дівчат. Для того, щоб змінити цей кут, зрубати його у призмі, потрібен якийсь зовнішній чинник, якась травматична, стресова або конфліктна ситуація, котра буде мати вплив на людину, що змусить її засумніватися, потім змусить обдумати, і якщо ця травматична дія ззовні буде достатньої сили, відбудеться злом на цьому рівні, на цьому рівні призми. Тобто ця дитина, яка вже не дитина, може на власному досвіді впродовж свого життя зустріти одну, другу, третю, четверту, п'яту блондинку, яка не буде відповідати цьому стереотипу, що в свою чергу буде причиною зміни думки. Або ж якась авторитетна особа, авторитетна саме для конкретної людини, піддасть сумніву це твердження і за допомогою своїх висловлювань змінить призму в цій області цієї людини. Або ж людина знаходить якісь наукові факти і розуміє, що цей стереотип, він є ненауковий, що колір волосся аж ніяк не може впливати на розумові здібності. Причому, чим старша людина, тим менше в неї залишається авторитетів, тим більше сколів знаходиться на її призмі, тим важче порушити її вже світосприйняття і донести якусь протилежну інформацію. Тобто в дитинстві авторитетами є наші батьки, і ми віримо всьому, що вони нам говорять, чого вони нас навчають, а в процесі дорослішання і нашого життя кількість отаких авторитетів вона зменшується, ми більше виступаємо самі для себе авторитетом, у, особливо у якихось життєвих принципах, у якихось життєвих позиціях, поглядах. Тому легше переконати у чомусь дитину, аніж людину похилого віку. Тому що об'єктивно дитина оперує меншою кількістю інформації, аніж старша людина літня. У дитини навіть за неймовірних обставин, за той період життя, що вона прожила, досвіду і ситуацій, з яких вона може витягнути якийсь досвід, набагато менший, аніж у літньої людини. А як ми вже говорили, ці фактори сколюють у цю нашу призму і надають їй інших кутів. Я надіюсь, що на таких мінімальних прикладах ви можете розкрутити собі ситуації більших масштабів. І не варто забувати, що у кожного є свій власний досвід з одного типу ситуацій. І всі знають про таку штуку, як російською Ошибка выжившего, українською це упередження виживання або упередження уцілілого, тобто це логічна хиба концентрації на людях або речах, які вижили, тобто отримали позитивний досвід в певному процесі, та, відповідно, нехтування тими, які не вижили, типу отримали негативний досвід, через відсутність про них достатньої інформації. Я веду до того, що в житті мало чого є такого однозначного. І якби все було настільки просто і однозначно, тоді би жити було би набагато легше. Ми би мали просто чорне, біле, добре, погано, так треба, так не треба. І ніхто би не допускав ніяких помилок, ніхто би не отримував ніякого досвіду. Для чого отримувати досвід, якщо в тебе вже є перелік того, як це треба робити? До прикладу, якщо хтось має якесь упереджене відношення до жінок, які виховують дитину наодинці, розлучившись з чоловіком, що такі жінки не втримали сім'ю, не доклали потрібної кількості зусиль, щоб чоловік залишився у сім'ї, і те, що з такими жінками не варто заводити стосунків, так, вони мають право на таку точку зору, але ця їхня точка зору або сформована суспільством, яке просто кричить, що це неправильні жінки, що це вони якось ведуть себе недостойно, що вони наробили кучу помилок і з ними не збудуєш нормальної сім'ї, бо вони типу вже одного разу не зуміли побудувати цю сім'ю. Або ж в них є власний негативний досвід, який е, стосується отаких речей, і він дуже закарбований в них на оцій призмі. Хоча я думаю, що частина моїх слухачів має в прикладі сім'ї, де є відчим і де не повернеться язик сказати, що жінка веде себе якось неправильно або вела себе якось неправильно, або що оцей відчим, він не до чоловік, що він тряпка та підкаблучник, і що це недостойна якась була дія зі сторони чоловіка.
що начебто чоловік не може полюбити дитину своєї обраниці так, наскільки би він любив свою дитину. Знаєте, з іншої сторони, є багато чоловіків, які не признають навіть своїх кровних дітей. І сказати, чи може чоловік полюбити дитину своєї коханої, чому б ні? Якщо так, тоді би дітей із сиротинців, яких усиновлюють, також не могли би любити. А якщо у вас ще залишились сумніви, чи змінюється людина чи ні, давайте подумаємо тоді про доцільність утримання ув'язнених у місцях позбавлення волі. Для чого? Тобто, виходить, з, з цієї логіки, яка ситуація? Якщо ми знаємо, що людина не змінюється, людина здійснила якесь правопорушення, її затримали, позбавили її волі на певний період часу, тоді ми також знаємо, що коли людина покине місця позбавлення волі, вона знову буде робити це ж саме правопорушення. Тоді для чого або позбавляти її волі, або тоді для чого позбавляти її волі на якийсь певний період часу? Чому тоді просто не позбавити її волі до кінця днів цієї людини? Що стосується якості і формату утримання а, у місцях позбавлення волі, ми зараз говорити не будемо, тому що у різних країнах ця система працює по-різному. І, наприклад, якщо брати норвежські тюрми, то їх тяжко зрівняти з нашими, з рівнем життя і комфорту, який надається заключеним, та роботою, яка проводиться психологами за відношенням працівників тюрем до заключених людей. Просто залишимо це як факт, як даність. Також, якщо люди не змінюються, тоді в чому сенс психотерапії і відвідування психолога? Якщо людина знаходиться в якомусь депресивному стані, стані апатії, вона не хоче нічого робити, вона не працездатна, вона не може себе змотивувати до якихось дій, оточуючі це бачать. І добре, якщо ці оточуючі знають цю людину трішки довше, ніж вона знаходиться в цьому стані. Але якщо це якась нова людина, вона думає, що Ця людина така, яка вона от зараз стоїть перед нею. Депресивна, апатична, і вважати, що людина не може змінитися, абсурдно. Тому що, пройшовши курс психотерапії, відвідавши декілька сеансів у психолога, можна це все виправити. У цю ж скарбничку додамо людей віруючих, релігійних, які приходять до віри в Господа через якісь важкі життєві ситуації. Людина могла бути останньою мразю, вона могла бути просто конченим мудлом, а потім стається щось, що змушує оцей зовнішній чинник, зовнішній чинник, сильний, стресовий, травматичний вплив, який змушує переглянути людину і зробити певні сколи на оцій своїй призмі. І в цей переломний момент люди знаходять відповіді, люди знаходять підтримку у релігійних спільнотах, у а, релігії, у вірі, і вони докорінно змінюють своє життя, свій спосіб життя, своє відношення, своє світобачення до всього, що їх оточує. І це три приклади, коли люди справді змінюються, змінюють свою поведінку, свій світогляд. Їх є набагато більше, просто це тих три приклади, які я згадав, з якими я особисто зіштовхувався в житті, я спілкувався з такими людьми, я їх знав до того, як вони змінилися, я з ними спілкувався після того, як вони змінилися, і особисто я, моя суб'єктивна думка на рахунок цих людей полягає у тому, що вони змінилися, справді змінилися. В завершенні хочу додати, що ми не розглядали зміни з точки зору біології, з точки зору генетики, з точки зору базису, який нам дається, типу, типу нервової системи, або якихось психічних порушень, які пов'язані генетично або з якимись травмами. Я говорю про ті сфери, про ті чинники, які підконтрольні кожному з нас. Для когось потрібен більший стресовий травматичний досвід, стресова ситуація для того, щоб змінитися. Для когось варто всього лиш обдумати, переосмислити свою поведінку, своє життя, зрозуміти, що ти робиш щось неправильно, що ти чимось незадоволений, незадоволений своїм, до прикладу, оточенням, незадоволений а, тим, що ти робиш, скільки ти заробляєш, в яких стосунках ти знаходишся, і що кожному підвладно це змінити. Звичайно, є якісь такі вже рубікони, через які перейти дуже важко, самостійно, без якогось великого впливу зовні, коли рефлексії і переосмислення свого життя замало для змін, для дій, щоб щось змінювати. І для таких ситуацій потрібен якийсь стимул ззовні, великий впливовий стимул ззовні. Для тих, хто спирається на наукові факти, на науку, скажу, що ми все ж таки людина розумна і ми здатні думати, ми здатні приймати рішення, ми здатні робити вибір того, як ми будемо жити, звичайно, за умов середовища, в якому ми знаходимося. Для людей християнських поглядів нагадаю, що ми є нащадками Адама і Єви, котрі з'їли плід з дерева пізнання, і ми також маємо здатність думати, приймати свої рішення і нести відповідальність за свої дії, і чинити опір усім гріхам та спокусам, які нас супроводжують впродовж дня, впродовж цілого життя. І для всіх загалом скажу, що кожен з нас робив якісь речі, які іншим не подобались, які приносили шкоду або спричиняли дискомфорт іншим людям. Є речі, які ми переосмислили, яких ми не будемо більше робити, або як мінімум намагатися не допускати повторення цих дій. Тому я вважаю, що не варто думати, що всі, хто нас оточує, вони не змінюються і в них є погані риси, тому що не забувайте, що якісь погані елементи, негативні риси притаманні і вам також. Просто все залежить від того, чи готові ви щось змінювати в своєму житті, чи вас влаштовує те, хто ви є. Так що рефлексуйте, обдумуйте, змінюйтесь, якщо це потрібно, тому що все в ваших силах.